Всім привіт! І це розпаковка Philips аерогриля. І це зараз буде огляд і розпаковка. Тому unpacking, пігнали! На огляді буде отакий аерогриль від Philips з пароконверсією, гарячим повітрям і, коротше, три в одному. Отак от. <laughs> Тому давайте розкриємо і подивимось, що він собою представляє. Отака здорова бандура. Незручна, щоб її нести, зразу кажу. От. Завдяки того, що в Алло безкоштовна доставка кур'єрська, я дуже вдячний за те, що вони представили можливість привезти це прямо до хати. Отак от. Тому пігнали. Ікс, пігнали. Так. Перше, що в нас іде, оце. Інструкція. Так, далі. Тут, ого, великий шнур. Підставка отака. Шнур. Ну, ось, бачите. Отака накривашка. І ось сам аерогриль. Питання, як його дістати, я зараз вам покажу. Ось. Як, чесно говоря, як його діставати, я не знаю. <laughs> Але він отакий от. Отак от виглядає. Пігнали далі. Так, він ось так виглядає. Ну, я б не сказав, що він великий. Розміром чуть більше мікрохвильовки, якщо так дивитися, бачите? Чуть більше мікрохвильовки за рахунок того, що тут є оцей кейс. Ось. Давайте відкриваємо. Убираємо. Так. Убираємо. І отут убираємо. Так. Опа. Будь ласка. Зйомна частина. Ось така. Для води. Ось тут написано, що там 10 годин. Ось сюди пімпочка для води. І ось так вставляється. Тобто можна йти прямо набирати з цього самого. Так. З той самого умивальника.
Важковата, до речі, штука металева. І, ну, важковата, я так скажу, дуже важковата. Це маленька, а це велика у нас. Ого. Ого, я не відкрив, що ли? Не, я не відкрив. Сорян, я затупив. Опа, я забув наклейку дістати. Так, блін, йо-моє. Опа. В комплекті йде ось решітка, до речі. А, ні, це решітка всередині. Да, бачите? Ось яка решітка. Ось така здорова бандура. Це на 9 літрів, це на приблизно 3 літра. От. Тому. Так. Тут що-то знімається чи ні? Ні, тут не знімається. Все. Давайте її попробуємо запустити. Зараз я її підключу. Опа. Отак от. Сенсорне керування. Вибирати можна першу дільницю або другу. Ось. Прикольно. <laughs> Як ви бачите, пара десь буде виходити, але бачите, таких зазорів немає. Бачите, воно дуже красиво, вони типа десь є, але непонятно де. <laughs> Тому, типу, так. Тому такі справи. Тому я думаю, так а що ще оглядати. Більше нічого нема. Це весь комплект. Зараз я подробніше про нього розкажу. От, і отак от. Забув сказати, що решітки у нас ось знімаються. Бачите? Отак робимо. Опа. Бачите, знімається. Я думав, що воно припаяне, воно знімається. До речі, тут можна робити таку буханку, таку висоту буханку хліба. Десь до кілограма, 750 грам точно тут влізе, це 100%. Я так дивлюся, що воно дуже велике. Типа я... Опа, защелкнули. Тут так само дістаємо. А тут можна робити дві буханки хліба, десь під кілограм, під полтора, навіть під два, напевно. Тут воно знімається по-другому, не так просто. Тут треба, бачите, є такі пімпочки, і за них по чуть-чуть отак ось витягувати. Ну, я одною рукою просто витягую, тому тут, ну, не треба його, типа, сильно сили, тому що це резинова, воно, типу, воно все одно зніметься. От. Я би так би зняв, але я ж не можу зчепити, тому що треба рукою тримати, вам знімати, от, показувати це все. Підтримувати. От так от, бачите, от така от антипригарна штучечка. Бачите, якщо так показати, от як воно виглядає. І отут, бачите, отак от. І ставиться воно так само легко. Взяли, отак, хопа, отак поставили. Дивіться, отак, хопа, вирівняли. Обов'язково вирівняли. І пішли. Оця штучка металева. Це теж металеве. І ти просто так береш, так, о, шикс, як по маслу пішло. І одною рукою спокійно береш. Ну, звісно ж, коли ти щось готовиш, то одною рукою буде важко доставати, наприклад, оце, бо тут буде важке, а це не особливо. Тому от такі справи. До речі, отак от я вам показую, ще раз покажу. Отак виглядає.
І вибираємо одне. І нам вибирають, що вибрати. Все. Все. Тому отак. Це те, що я забув вам додати. Так, давайте я вам быстренько зараз розкажу про дані характеристики, я пройдуся по тим, що ми маємо. Дивіться, що виходить. Тип управління сенсорний, об'єм чаші 9 літрів, кількість чаш 2, покриття чаші антипригарне, кількість програм 12. Автоматичні програми, підігрів, запікання овочів та м'яса. <coughs> Смарт-управління немає. Ну, жаль, звісно, але, типу, ладно. Функції: автоматичне відключення, розігрів, регулювання температури, таймер відстрочки. Потужність 2750 Вт. Матеріал корпуса пластик, дисплей світлодіодний. Додатково є відділення для зберігання шнура, функція підтримки температури, регульований термостат, індикатор заряджання, ручки, що не нагріваються, можна мити посудомийній машинці, індикатор температури, відсік із термоізольованими стінами. Колір у мене сріблястий. Все. Це, в принципі, в цілому, що треба знати. Робить дуже багато всього. Є пароконвекція. Оце те, що я вам показував, це пароконвекція. Туди заливається, можна готувати як на парі, так запікати, так і зжарити. Тобто жарка повноцінна, випічка хліба повноцінна. Умовно говоря, ну, мультипіч, отак. Аерогриль, мультипіч, неважливо. Тому оце те, що вам треба знати. Ось, один рік гарантії дається. От. І тому, в принципі, отак. А так, загалом гарантія 2 роки. Отак. При реєстрації на виробника на сайті, при реєстрації на сайті виробника ще рік гарантії. А я зареєструвався, тобто виходить 3 роки гарантії. Тому ось так. Також у вас є електричний мануал. При сканеровці на коробці везде там можна електричний мануал почитати. Є також можливість на сайті вибрати, наприклад, важлива інформація безпеки. Левлет. Це не знаю, що це таке. Коротше, не знаю, чесно говоря, це, мабуть, цей саме. А, ось все, да. Це специфікація і моменти. Воно показує, що в нас два ковши, да, два кошики двох розмірів для будь-яких страв. Технологія Rapid Air. Це технологія з унікальною конструкцією у формі зірки.
Забезпечує циркуляцію гарячого повітря навколо та крізь страву, завдяки чому вона готується рівномірно всередині і ззовні, а ви отримаєте смачну страву. Це дуже важливо. Чого? Тому що не всі аерогрилі мають прогрів отакий повсюди. Деякі зверху крутять, крутять повітря, нагрівають повітря просто зверху вниз. Деякі по бокам, наприклад. От. Також технологія AirSteam забезпечує оптимальне пропарювання овочів, риби, пельменів або випічки, що дозволяє досягнути ніжної текстури без надмірної кількості води. Вона зберігає до 87% більше поживних речовин, ніж варіння. Так, технологія паровиділення полегшує, технологія прощається з відкладеним жиром, а це дуже полезна штука, якщо варити дуже багато. А полегшує видалення відкладень жиру з великого ковша є навколо трубки, що нагрівається за допомогою автоматичної функції очищення пару. Далі. Функція приготування на парі та смаження гарячим повітрям автоматично створює ідеальне середовище для приготування їжі, для приготування, в якому їжа готується оптимально рівномірно. 90% споживачів задоволені смаком завдяки Air Plus технології Air Steam. Приготування на парі зробить страву ніжною, а смаження гарячим повітрям хрусткою. От, в принципі, оце самі важливі моменти. Отак. Енергію заощаджує. Тобто те, що ви бачите 2000 Вт, ну, по факту воно менше жре. Ну, реально я вам кажу, по факту воно жре менше. Тому отакі діла. Все, я зареєстрував продукт. Гарантія в мене 731 день. Це що значить? А ну-ка, давайте переведемо 731 день. День це... Так. Дивіться, я активував. Ось так воно... Ой, не так, sorry. Ось так воно виглядає. Так, ви маєте продовження воно отримати, звісно. Звісно, отримати. Нажимаємо. Тепер у вас загалом 36 місяців гарантії. Будь ласка. Підтримка для виробу, знайти сервісний центр, переглянути інформацію про реєстрацію, чек, будь ласка, аксесуари, ось, до речі, теж можуть стати полезними. Але я так скажу, дуже жалко, що не все йде. Вони не йдуть в комплекті, треба докупляти. Хоча я знаю, що деякі, наприклад, ці саме, скільки воно коштує. Ну, наприклад, давайте, знаєте, піду, навірно, кофі подивлюся. А воно скільки коштує? Воно 1700 коштує. От так от. А в розетці скільки воно коштує? 1700. Везде по 1700. Тому отак. Тому треба буде докупляти. Тому отакі справи. Тому ось цьому я вже створив обліковий запис. Моїх замовлень немає. Так, все, вся моя мультипіч, будь ласка. Все.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, обов'язково ставте лайки, розповідайте друзям і обов'язково пишіть коментарі, як вам. Якщо ви вже щось готували, то можна написати, наскільки вона корисна, що вона може, поділитися в коментарях досвідом використання, щоб люди, які дивляться, теж знали, що це робити. Я не знаю, чесно кажучи, як не готувати. Я взагалі зараз, мабуть, буду сидіти як камінь, оце як дід тут сидіти, тупити, не розуміти, як його запустити. Можливо, я зрозумів, можливо, ні, я не знаю. Тому так. <coughs> Тому всім дякую за перегляд, всім удачечки, всім пока-пока. Якщо вам сподобалася дана рубрика огляда і розпаковки, ставте лайки і кажіть мені теж, щоб я вам, можливо, ще щось запишу. Всім удачечки, всім пока-пока.